Доброго дня, брати та сестри, як я анонсував вам, сьогодні будемо розмовляти про грецьке православ'я і, зокрема, поставимо собі запитання, чому стільки православних греків розкидано по різних країнах і навіть в різних автокефальних помісних православних церквах, і це не мішає їхній національній єдності. Ми знаємо, наскільки сильним є навіть грецьке богослов'я, як вони єдині в дуже багатьох питаннях, які стосуються православної церкви, і так само вони єдині щодо своєї історії і щодо своєї самоідентифікації. І якщо ми поглянемо на карту, то, звичайно, історично повинні розуміти, що грецьке православ'я – це візантійське православ'я. І тому дуже багато православних церков нових, які утворювалися в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому столітті, довго ще називались грецькими. Тому, до речі, у нас на Закарпатті є і греко-католики. Пізніше, коли почали утворюватись нові держави, там, де жили греки, тому що турки завоювали, зруйнували Візантійську імперію, відповідно постало питання, як ми можемо керуватись центром, де політично наші вороги. Тобто патріарх сам наш, грек, але політично держава, яка опікується цим патріархом, є нашими ворогами. І відповідно, не безболісно та ж сама Елладська церква отримала автокефалію від Константинопольського патріарха. Маємо в древності інший приклад, коли на Вселенському соборі була затверджена древня автокефалія Кіпрської церкви. Кіпріоти – це теж греки, але так як вони окремо політичним устроєм керували своїм островом, то ще тоді навіть Вселенський собор визначив, що їм добре мати свою незалежну церкву. Чому так? Відповідь ви вже отримали. Для того, щоб церква не зазнавала ніяких негараздів у своїй місії через якісь політичні питання, які можуть виникати у її чад. І пізніше ми теж це саме бачимо. Ці саме причини поставали головними у тому, що формувало створення нових церков. Сьогодні ми бачимо, що грецьке православ'я, браття і сестри, воно представлене і в древніх патріархатах, тому що і Олександрійський патріарх, він є грек, і там дуже багато грецьких єпископів, і Антіохійський, і Єрусалимський навіть. Сьогодні Албанська церква повністю керується греками. Але, звичайно, і тут е, треба сказати, що греки досить лукаво поступають, ну, зокрема в Константинополі історично.
Візьміть, наприклад, приклад нових територій, так званих, де в Грецію увійшли пізніше нові єпархії, які колись, коли надавався томос про автокефалію Грецької церкви, не належали їй. І зараз ці єпархії так називаються з двойним підпорядкуванням. Тобто там поминають і Константинопольського патріарха, але фактично керуються е, синодом Елладської православної церкви. Слід сказати і про Святу Гору Афон. Вона також е, знаходиться в політичній Греції, але духовно підпорядковується Константинопольському патріарху. Хоча, звичайно, це є формальне теж підпорядкування, тому що реально вона керується своїм священним кінотом. Ми вже про це з вами говорили в наших відео, але факт є фактом. Як історично Константинополь не хотів надавати автокефалії, і коли навіть надавав, обмежував різними приписами, так і сьогодні певні помісні православні церкви дуже боляче реагують, коли від них від'єднуються якісь частинки. І ще раз кажу, що ми би вже повинні мати якусь прививку щодо цього, тому що історично це вже все проходили. Візьміть е, Руську православну церкву на початку двадцятого століття. Просили автокефалію поляки. Е, патріарх Тихон написав йому відповідь, що та вас там православних дуже мало в цій країні. От якби всі поляки в більшості свої були православними, я би надав автокефалію, не вагаючись. І в той же самий час просили в Україні, і тут було більшість православних. І знову не надав, уже сказав інший аргумент. Тому е, слід вважати, що політичні питання не мають права витісняти церковну необхідність. Добре це розумів е, духовний батько сьогоднішнього патріарха Кирила, е, митрополит Никодим Ротов. Зокрема, приписують, що це його величезний вплив через священний синод, що Руська православна церква пізніше надала автокефалії польській церкві, Чехословацькій церкві, американській церкві. І вони це добре розуміли, що і історія потім показала, що цим тільки принесуть більше користі для церкви. Погляньте сьогодні на ці церкви, зокрема, яку я вже згадав, польську церкву, як вона динамічно почала розвиватись після надання її автокефалії і нічим, скажімо так, не програла. Тому хай Господь сьогодні теж нам е, дарує це розуміння церковної необхідності і у всіх питаннях шукати виключно цього, а не якихось політичних моментів. Тим більше сьогодні Україна є країною, яка воює з Російською Федерацією, і особисто для мене, як і для більшості православних, При цих усіх умовах не може бути навіть мови про якесь адміністративне єднання. І я не бачу ніяких перепон для того, щоб моя церква стала такою ж, як є інші помісні православні церкви у світі.